Бути чи не бути? Нарешті це питання вирішилося на користь зеленої красуні, і в Івано-Франківську урочисто відкрили головну новорічну ялинку. Її висота понад двадцять метрів, а привезли красуню з села Середній Майдан Надвірнянського району.
Традиційно Івано-Франківськ відкривав новорічну ялинку напередодні Дня Святого Миколая, але революційний грудень вніс свої корективи. Проте не завадив івано-франківцям відчути дух свята. Тим більше, що ялинка цьогоріч таки особлива.
Франківськ ще такої націоналістичної ялинки не мав, тому що вся вона в українській символіці. І це було принциповим рішенням.
Міський голова також зазначив, що святкове дерево – то радість в першу чергу для дітей, тому за новою традицією для запалювання лісової красуні запросив саме юне покоління. Невеличкий концерт із нагоди відкриття ялинки налаштував всіх на святковий лад.
Хочу побажати, щоб Вифлеємська зірка завжди освітлювала нам дорогу, і ми по цій дорозі впевнено йшли, впевнено долаючи перешкоди.